Дитячу поліклініку на вулиці Ріхтера не закриватимуть. Про це Суспільному 4 грудня розповіла Марія Місюрова, заступниця Житомирського міського голови. За її словами, поширювалися чутки, ніби поліклініку збираються закрити, а медичних працівників скоротити. До кінця року планують скоротити лише технічних працівників. Це приблизно 30 осіб, каже Марія Місюрова.
Що стосується інших технічних працівників, це і декілька бухгалтерів, юрист, водії. Всім було запропоновано місце роботи в інших комунальних підприємствах. Хто перевівся, хто відмовився, тому це близько 30 людей, які підлягають скороченню. Це найближчі 2 тижні.
Медичний персонал не скорочуватимуть, говорить Ігор Кохарук, директор міської лікарні номер 2 і структурного підрозділу дитячої лікарні. За його словами, у майбутньому скорочення можливі лише відповідно до чинного законодавства.
Всі вузькі спеціалісти абсолютно збережені, ніхто нікуди не дівається, всі вони будуть працювати на своїх робочих місцях.
Марія Місюрова каже, що реабілітаційне відділення, яке працює у приміщенні міської лікарні, надає послуги безкоштовно.
На сьогоднішній момент отак сталося, що у нас не укомплектований штат для двох відділень. У нас зараз функціонує повноцінне відділення реабілітації на базі стаціонара на Шевченка 2. Тому всі діти, всі бажаючі діти, я хочу наголосити, тому що дуже багато інсинуацій і дуже багато пліток, все безоплатно для наших дітей.
Надія Назарук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.
У Житомирі 4 грудня запрацював ялинковий базар. Продавчиня Валентина каже, що поки продають ялинкові композиції.
Ось вершечка зробила, зв'язала. І тут далі по кругу підбираю віточки. Ми ніякого вреда не робимо в лісі. Ми з віточок, подлісник, ми навіть на ділянку не йдемо, де посаджені. Ми з подлісника по лісі йдемо і вибираємо. І то ми беремо знизу тільки віточки.
Вартість становить від 50 до 200 гривень, кажуть продавчині.
По 50 маленькі, більше 100. Я дорого не беру ніколи.
А як люди зараз купують, чи так і ще ні?
Ну так, скупенько.
50, 100, 150. 200 саме дорожче, це вже велика така. Просто інтересуються і все. А так, що брали, то не беруть.
Продавчиня Даша говорить, що поки покупців мало.
Новий Миколай 6 числа, то люди, може, ще бояться брати, бо до Нового року воно ще, може, не простоять так довго.
Купити новорічні дерева можна і у лісівників. За словами Надії Миненко, начальниці базового лісового розсадника філії Коростенське лісомисливське господарство, цього року до продажу заготували близько 500 ялинок.
Ціна ялинки в горщику до 1 метра становить 195 гривень, від метра до півтора – 300 гривень і більше півтора метра до 2 – 390 гривень.
Новорічні композиції, вони складаються з гілок сосон і ялин, вони недовговічні, але на період свят вони принесуть аромат вашу оселю. Вартість такої композиції 105 гривень.
Ялинка у горщику – це сучасний екологічний тренд, каже Надія Миненко, але дерево потребує особливого догляду.
Коли ви придбали деревце, бажано одразу його не прикрашати, а дати можливість адаптуватися у вашій квартирі. Потрібно правильно підібрати місце, це бажано більш прохолодне, подалі від опалювальних приладів, від батарей. Хвойні деревцята люблять північну сторону. І бажано, щоб це місце було постійне, якомога менше рухати цю рослину. І слідкуйте за зволоженням у контейнері ґрунту.
Якщо дотримуватись рекомендацій, говорить начальниця розсадника, то новорічне дерево після свят опиниться не на смітнику, а на присадибній ділянці.
Якщо ви, наприклад, живете в квартирі, винести її спочатку на балкон. Якщо це приватна територія, то в якесь господарське прохолодне приміщення, наприклад, гараж. І бажано кореневу систему чимось утеплити, наприклад, тирсою можна засипати. Така ялинка має бути до весни, забезпечити їй постійний доступ повітря, а вже близько десь березень місяць, коли середньодобова температура плюсова і розмерзся ґрунт, її можна висадити на присадибну ділянку. Але пам'ятайте, що ялинка, вона вибаглива рослина, вибаглива до ґрунту, до вологості і любить більш затінені місця.
Катерина Тарасюк, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.
З 1 по 24 грудня у Домі української культури працюватиме резиденція Святого Миколая. Учениця 3-го міського ліцею, шестирічна Яна, розповіла, що написала Миколаю листа.
Хочу собі електросамокат і військову одежу. Бо я хочу похожий бути, як мій тато. Ну, збираю тату гроші на ЗСУ, бо він воює. Айпад. Навірно, хочу для своєї улюбленої іграшки одяг. І для мами хочу, щоб їй косметику подарили, а для папи, щоб якусь прикрасу подарили, таку чоловічу.
Дітей житомирян та дітей-переселенців запрошують написати листа Святому Миколаю, погратися із казковими героями, взяти участь у майстер-класі з виготовлення ялинкових прикрас, говорить Ілона Колодій, начальниця міського управління культури.
Включно, так. Якщо це одна-дві дитини, записи попередньо не потрібно робити. Просто приходите в резиденцію, буде змога написати лист Святому Миколаю, також поспілкуватися зі Святим Миколаєм, зробити фото. Якщо це клас, то телефонують класні керівники, які записують свої класи, і вони потім приходять сюди на резиденцію вже згуртовано.
До 24 грудня резиденція Святого Миколая працюватиме щоденно, окрім 7 грудня.
Надважливо в умовах воєнного стану подарувати дітям трошки щастя, віри на найкраще майбутнє і трошки свята. Наша резиденція працює кожен день з 12 до 19 години вечора, тому запрошуємо всіх бажаючих, окрім 7 грудня, це вихідний день.
Тетяна Скоростенська, Олександра Цеплюк, Суспільне, Новини, Житомир.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.
Хоч і в укритті через повітряну тривогу, але з піснею та настроєм. Так школярі 30-го ліцею у Житомирі готують для військових, котрі лікуються у шпиталі, солодкі подарунки до Дня Збройних сил України.
З любов'ю, тому що вони нас захищають, це буде як такий малесенький подарунок.
Я роблю сердечка для воїнів України, щоб вони були здорові, щоб було у них багато сил і щоб перемогли.
Це кольора нашого прапора України, і так ми підтримуємо нашу Україну в перемозі. З любов'ю, з відчуттям, що вони будуть раді.
Діти залюбки долучаються, вони знають, що це принесе якесь заспокоєння і буде приємно воїнам нашим.
На приготування понад 800 пряників було менше тижня, розповідає волонтерка Аліна Підкаура. Але спільними зусиллями батьків та дітей усе вдалося.
З понеділка ми почали готуватися, поки кухня випекла пряники, але з вчорашнього дня діти по черзі мінялися, і 9 класи, і 10 класи залучалися, і самі наймолодші, тому я думаю, нашим воїнам буде приємно отримати ось таке, да, сердечко і знати, що це зробила дитина своїми руками, не десь там куплено на фабриці, а це дітки робили, і тут вкладено багато душі. Я думаю, що їм буде приємно отримати такий солодкий привіт від наших дітей. Ми чекаємо наших воїнів всіх додому і живими, і здоровими.
Оскільки цього року 6 грудня відзначають не лише День Збройних сил України, а й Святого Миколая, ліцеїсти зібрали пакунки з солодощами для дітей з Лиманської громади.
На сьогодні там 627 діток. Ми веземо допомогу для діток, які були і в окупації, і зараз перебувають в зоні бойових дій, на превеликий жаль. І веземо допомогу в шпиталі і для військових, які знаходяться в тому регіоні. Те, що передають дітки, вони розуміють, що вони саме за них стоять, за наше майбутнє, за незалежність і щоб жили в прекрасній Україні.
Катерина Тарасюк, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.
Державна служба надзвичайних ситуацій України, Університет Житомирська політехніка та благодійний фонд «Рятувальник Житомирщини» створили дитячу гру для гаджетів «Агент 112». Перший рівень гри – це пожежа у квартирі.
Головному герою, це може бути як хлопчик, так і дівчинка, потрібно правильно мислити і вибратися з палаючої квартири живим і неушкодженим. Для цього потрібно дотримуватись певних правил пожежної безпеки. В планах у нас вже є напрацювання по другому рівні гри. Це буде рівень мінної безпеки. Там головний герой буде йти, прямуючи до школи, попадати в різноманітні ситуативні, ну, різноманітні ситуації, які пов'язані з знаходженням вибухонебезпечного предмету.
Програма розрахована тільки для андроїдів. Ідею запропонувала Державна служба надзвичайних ситуацій України. Реалізаторами, кодерами і аніматорами стали студенти факультету інформаційно-комп'ютерних технологій університету Житомирська політехніка. Гру студенти створили за місяць.
Студенти погодились. Працювало дві команди студентів. В одній команді було четверо, в другій п'ятеро. Потім ми вибрали один проект, який буде розвиватися далі. Це комп'ютерна гра. Правила поведінки героя прописували представники ДСНС, розроблялося завдання, і вже команду наших студентів розроблювалося саме програмний продукт.
Житомирщина є другою. Перша у нас мобільна гра розроблена, це у Рівненській області, і називається вона «Рятівничок». Житомирщина долучилася, скажімо так, до цієї акції. Все, що пов'язане з навчанням, ми маємо розвиватися, не тільки діджиталізувати, а робити новітні курси по навчанню наших дітей.
Олександр Чекригін, директор департаменту запобігання надзвичайним ситуаціям Державної служби надзвичайних ситуацій України, каже, що завантажити гру «Агент 112» можна буде з 2024 року. Олена Кучмій, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомир.
4 грудня 1992 року вийшла перша телепередача в ефірі Житомирського обласного телебачення. Світлана Палашкевич, відеоінженерка монтажу, яка працювала в телерадіокомпанії, розповідає, що програма тривала 2 години.
Була команда «Пуск», і хтось нажав кнопку, воно закрутилось, і на цих екранах, я навіть не пам'ятаю, який телевізор у нас був. Воно пішло, а я почала цибати від радощів.
Інженер обласного телебачення, а нині головний інженер телеканалу «Суспільне Житомир» Володимир Кучеренко говорить, що в студії тоді працювали 3 камери.
Перші камери були КТ-178, три камери, які стояли в студії, з якими ми виходили в ефір в 92-му році. Це були старі камери, недосконалі.
Перший випуск новин вийшов в ефір 7 грудня 1992 року. Ведучим був журналіст Олександр Крючков.
Запам'яталося найбільше, що працювала вся команда. Всі були задіяні, і якраз мені це допомагало. А я текст вивчив майже на пам'ять, щоб поменше читати з листочка і щоб воно виглядало, ніби ми вже справжні професіонали. Звичайно ж, ми не вміли ні монтувати тоді, не вміли ні озвучувати з першого разу, а тому дуже довго монтувалися сюжети в новинах.
Готували його досконально цілий тиждень.
Так як тоді ще не було сучасних відеомагнітофонів, ми виходили з магнітофонів кадр 3 ПМ. Це такий великий бобінний магнітофон. Ця бобіна працювала на магнітофоні кадр 3 ПМ,
Світлана Палашкевич розповідає, що монтувати було дуже важко.
Спочатку нас вчили монтувати на великих бабінних пристроях. Вони були майже мого зросту, і бобіни десь, мабуть, сантиметрів по 50-60 в діаметрі. І нас було двоє, я і Оля Колісова. І, значить, одна силою повинна була нажати кнопку, інша повинна була підштовхнути цю бобіну, тому що вона не завжди могла провернутися.
Головний інженер Суспільного Житомир говорить, що спочатку телевізійні програми транслювалися 2 години на добу на каналі УТ-1.
а з 93-го року ми вже виходили на своєму власному каналі. Спочатку 6 годин на добу, а потім 24 години на добу.
Генеральний директор обласного телебачення Віктор Бойко 1991-2011 років розповідає, що матеріально-технічна база обласного телебачення складалася в основному з техніки, яку випускали у 1990-1991 роках в інших країнах.
Ще ж не було тоді, ну, гроші як такі, були купони, от, це їх називали дерев'яними. Тому ясно, що фінансування не було такого, а був славнозвісний бартер. Отож доводилось бути і постачальником, і, як сказати, і менеджером, і працівником торгівлі, і таким чином створювалася оця вся наша база. Але оскільки дійсно ви назвали таке слово ентузіазм, помножений на певні, як сказати, ділові там стосунки і прийняття неординарних рішень, нам вдалося вийти в ефір 4 грудня 1992 року.
Анжеліка Нестерчук, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.